Це добре.
Першочергові об'єкти, які потрібно відновити.
Ну, ми взяли там, де прифронтові зони, це взяли Станично-Луганський район, Новоайдарський район, Попаснянський район, знамените місто Щастя. Взяли Лисичанськ, який постраждав, ви знаєте, з трьох міст найбільше під час визволення. Значить, ну і тут у Сєвєродонецьку ми хочемо, щоб створити обласний будинок дитини. Треба провести реконструкцію, тому що, на жаль, під час військових дій дуже багато дітей лишились без батьків і піклування і тому подібне. Тому ми нікому не можемо і не маємо моральне право нав'язувати. Ми сьогодні проїдемо з головою Житомирської обласної державної адміністрації по ряду об'єктів. <clears throat> Він визначив. Ми пропонуємо один, він каже вже, що бере два. Ну, може потім согласиться на три, <laughs> розумієте? Тому в цьому питанні тут потрібно, щоб люди подивилися, значить, поки ми будемо дивитися Лисичанськ, Попасну, так?
Так.
Лисичанськ, місто Попасне.
З яких областей вже допомогли і хто планує?
Ну, Черкаси вже свій об'єкт здали. Це школа відремонтована повністю, яка була розрушена під час бойових дій. Значить, і там ціла делегація була на чолі з головою обласної державної адміністрації. Уже приїжджав також з гуманітарною допомогою голова Миколаївської обласної державної адміністрації пан Меріков. І він їхав в Тошковку, значить, де градами була розрушена школа. Він вже приїжджали його фахівці з відділу капітального будівництва, замірили, там вікна треба, двері треба, ще маса робіт, які потрібно там зробити. Значить, сьогодні ми приймаємо гостей із Житомирської області, і так кожен буде підстроювати свій робочий час, тому що до нас їхати
Ніч тривала.
далеко і дуже багато постів і всякого, але сьогодні ми якраз будемо дивитися, що, як і яким чином нам можуть цьому допомогти.
Як ви розцінюєте цю допомогу? Чи вона дійсно зараз дуже важлива для Луганської області? Наскільки це...
Важливо, в першу чергу, матеріально. Це в першу чергу, тому що явно ми маємо ні одної гривні сьогодні На управлінні капітального будівництва. Друге, це важливо морально, що луганчан ніхто в біді не залишив, що допомагає вся Україна. Всі глави адміністрацій будуть тут. Не зможуть вони, будуть їхні перші заступники чи заступники, але самі урочисті будуть моменти. Це коли буде відкриття, тоді це буде велика делегація, так, з усім, так як була в Черкаська область, діти зустрічали в костюмах українських, з українськими піснями.